Щоранку ми починаємо свій день по-різному. Хтось із листування з рідними, хтось із кави, а хтось, на жаль, оговтується від нічних тривог. Але є те, що об'єднує всіх українців, де б ми не були. О 9-й ми зупиняємось. Хвилина мовчання, хвилина пам'яті, хвилина любові до тих, кого вже немає поруч, але хто назавжди з нами. Сьогодні ми згадуємо Максима Грищенка. Це не просто відео, а частинка нашої пам'яті про відданого, сміливого і дуже чесного хлопця, людину, якою ми пишаємось, яку не забудемо, і яка залишилась із нами у вчинках, у теплих словах і у серці.
Згадуємо Максима щодня, усвідомлюючи, якою страшною і важкою ціною дається сьогодні кожен наш день. Молодий, перспективний, надзвичайно вмотивований, Максим з перших днів став душею нашого колективу. І ми справді його полюбили. Я згадую наше знайомство. Ми дуже прийняли швидко рішення про те, що Максим буде членом нашої команди, і активно почали працювати над великою справою – оцифруванням і збереженням документів Національного архівного фонду. Максим дуже завзято опановував нову сучасну техніку, яку ми отримали для цієї роботи від американської компанії Digital Transition. Він працював з нашим сайтом, він своєю професійною турботою викликав дуже позитивні емоції і був дуже потрібен на своєму робочому місці.
Я пам'ятаю, як ти прийшов працювати до Центрального державного архіву-музею літератури і мистецтва України. Я знаю не так багато. Молодий, усміхнений та позитивний. Народився в Києві 13.11.1997 року. Закінчив Державний університет телекомунікацій, отримавши ступінь вищої освіти магістра за напрямом освітньої програми «Інтелектуальні системи». Ніколи не зупинявся на досягнутому, прагнув розвивати свою країну, свою любов та відданість державі показував не тільки словом, але й ділом. Вірно і професійно працював для розквіту держави, брав участь у збереженні національної архівної спадщини України. Найсвітліші моменти, які назавжди закарбуються у моєму серці, Жарти, якими ділилися, плани, які обговорювали в неформальній обстановці, плани та мрії, скільки усього могло би бути.
Наш Максим. Максим був світлою, надзвичайно доброю і щирою людиною, завжди привітний, уважний був до всіх, хто поруч. Ми назавжди залишимо добрий і світлий спомин у наших серцях про Максима, про нашого героя, який захищав рідну Україну і кожного з нас.
Максим у нас, на жаль, пропрацював дуже мало, але він, як зоря падаюча, залишив по собі дуже яскравий слід. Дуже талановита, винахідлива, розумна, спокійна, розважлива людина. І про таких людей, як Максим, кажуть, я б з ним у розвідку пішов. Я б з ним у розвідку пішов. На жаль, він залишився лише у нашій пам'яті, у наших серцях, у наших думках. І ми його завжди пам'ятаємо, ніколи не забудемо.
Що я можу сказати про Максима? А ми товаришували. І завжди, коли він приходив до мене, ну, надати мені якусь допомогу, я в нього просила пробачення, знаєте, як літня людина, яка не може розібратися десь в якійсь техніці, а він так, знаєте, примружувався і казав: "Ніна Іванівна, ну, з усяким буває". З останнього хочу згадати, що на останній його день народження, а ми разом народилися в листопаді, ми обмінялися невеликими подарунками. Я йому подарувала термокружку. А 14 листопада, на мій день народження, він теж мені зробив подарунок. Каже: "Ніна Іванівна, я знаю, що ви дуже любите музику слухати, і я вам дарую навушники". І коли я користуюся ними, я завжди кажу Богові дякую за нашу дружбу.
Макс, ми з тобою, йшовши по Софії, на території Софії, почали говорити про життя. Я дуже була здивована, ти мені відкрився з іншої сторони. І це мені запам'яталось на все життя. Твоя любов до батьків, твоя любов до бабусі, до рідних, і твоя любов до нашої землі України. І ти з великою любов'ю розповідав про землю, як ти на ній працював з батьками, як ти садив картоплю. І це дорого дуже стоїть. Я вклоняюсь твоїй пам'яті. Я буду особисто Дуже шанувати твоє ім'я. І воно для мене особисто і для всього колективу дуже рідним і близьким.
Пам'ять про Максима живе в його першому колективі, серед тих, з ким він починав свій професійний шлях.
Державного електронного архіву прийшла група студентів із Київського університету телекомунікацій, серед них був Максим Грищенко. Максим відразу себе зарекомендував як старанний та здібний студент, успішно завершив практику і виявив бажання працювати в електронному архіві. В моїй пам'яті Максим завжди залишиться світлою та доброю людиною, відповідальним працівником, на якого можна покластися.
Ми, його друзі, знали його з глибокого дитинства. Я так взагалі, мабуть, рочків з 3-4 від самого початку. І, ну, звісно, Максиму були присутні найгарніші риси, мабуть, всіх людей. Він був дуже чуйною людиною, завжди відкликався на допомогу. Ми були завжди раді прийти на допомогу йому. Це був наш близький друг.
З часом після наша дружба переросла в трішки дещо більше. Він для нашої сім'ї став хрещеним батьком нашої дитини. Ми в ньому побачили дуже велику відповідальність. Дуже шкода, що так сталося, що він прожив коротке життя, але він його прожив дуже гідно.
Мій Максим, мій молодший брат, якому назавжди 26. Завжди веселий, завжди позитивний, завжди з посмішкою. Саме таким я його згадую, і саме таким він залишиться в моїй пам'яті.